Взуття сорту Extra PLUS, вага двадцять кілограмів, ціна сім з половиною євро за один кілограм. Перші у нас будуть ось такі жіночі уги, в такому коричневому кольорі. Тут просто чуть-чуть паста замастилася. тридцять сьомий розмір. Наступні у нас будуть ще одні угики, також укорочені, такі теплесенькі. Ось так вони виглядають. Така гарна висока підошва, тридцять восьмий розмір. Наступні у нас будуть, зараз глянемо, ось такі, такі більш як кросівочки, черевички чоловічі, тридцять дев'ятий розмір. Наступна пара взуття у нас буде ще одна чоловіча. Ось такі чоловічі туфельки. Так, розмір тут м-м, не пише. Зараз десь тут глянемо. М-м, не пише. Тут десь приблизно сорок третій, сорок четвертий. Наступні у нас будуть жіночі Челсі. Ось такі. Бачите, вони такі кольорові, пастельні. тридцять дев'ятий розмір. Наступні у нас будуть е, черевички з натуральної замші. Дивіться, які гарненькі. Прикольно так зроблені. Так, е, розмір зараз глянемо. тридцять шостий. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі високі. Ось так вам покажу поближче. Ось такі жіночі чобітки. Вони також ідуть замшеві, тридцять дев'ятий розмір. Наступні у нас будуть так, ось такі також ідуть на каблучку. Е, кларкси. І розмір не пише розмір. Зараз, можливо, десь тут. сорок перший. Далі у нас будуть оранжева моделька. Ось такі. Ось які гарні оранжеві. Сімочка розмір. Ну, тобто треба перекладати. Далі у нас буде ось така моделька, також іде замшева. Дивіться, який тут каблучок. Прикольно зроблений. Сороковий розмір від бренду Тамаріс. Далі у нас будуть ось такі білесенькі кросівочки. Дивіться, яка гарна висока підошва. Так, розмір тут тридцять восьмий. Вони йдуть від Бершки. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі на такому тракторному каблучку, підошві самій, сімочка розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ще одні ось такі жіночі чобітки. Також йдуть високі, невеличка танкеточка, сороковий розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі черевички. Прикольні.
Гарні такі е, Zara. тридцять шостий розмір. Нічого собі. Далі в нас будуть ось такі анатомічні. Дивіться, які прикольні. Анатомічне взуття нам попалося. Я думаю, ви знаєте, що воно досить дорого коштує. сорок сьомий розмір. Тим більше такий рідкий розмір. Дивимося далі. Далі кросівочки від Філа. Ось такі кросівочки. Так, розмір сорок другий. Далі у нас будуть ось такі кросівочки замшеві. Так, розмір шісточка. Далі у нас будуть, так, зараз глянемо, дивіться, які ще одні жіночі. Якась, о, це Тімберленди жіночі, нічого собі. Оригінальні Тімберленди. Ось так вони виглядають. Зараз глянемо, який тут розмір. тридцять сьомий. Але пише по стельці двадцять три. Далі у нас будуть Челсі жіночі. Ось такі вони йдуть в шкірі. Гарна резиночка така, тридцять дев'ятий розмір. Дивимося далі. Далі чоловіча моделька. Ось такі. Гарненькі, також такі високі, сорок другий розмір. І остання моделька у нас буде ось таких дутиків збоку йдуть на, як це називається? сорок перший розмір, застібочка, я заб-, ліпучка. О. Все, ми розпакували з вами двадцять кілограм взуття сорту Extra PLUS. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.